Займаюся оздоровчим видом спорту катання на ковзанах. Оце я вам показую, як воно виглядає. Оце Іванко прийшов. Оце, щоб мати уявлення. Задоволення хочу чотири дев'яносто п'ять канадських доларів на дві години. Конь ковзанами.
Так, ми зараз подивимося.
Окей. Тренуватися сьогодні.
Пішов хлопа і нема хлопа. І так, е, зараз виконання е, непарний виступ е, кандидата е, в призери, верніше, чемпіона по фігурному катанню Андрія Кота. І так він зараз виконує важкий е, екстремальний трюк.
<laughs> Ти так приїхав. Все, зупиняй.